У Львові посилюють контроль за продажем алкоголю під час комендантської години. Напередодні у Львівській міській раді провели нараду з поліцією та податковою. Детальніше розпитаємо у керуючого справами виконавчого комітету Львівської міської ради Євгена Бойко. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Євгене, отож, у Львові посилюють контроль за продажем алкоголю у комендантську годину. Чого бракувало до цього часу, аби проконтролювати це питання? Адже ну, заборона на продаж алкоголю – це ж у нас зараз не нововведення.
Ну, дивіться, ви сказали про те, що в міській раді вчора провели на нараду з цього приводу. Трошки не так, тому що в нас вчора була загальноміська апаратна нарада, це є планова нарада міського голови.
Угу.
Вчора просто вона була розширеного формату за участі е, різних державних інституцій, які працюють в нашому місті, в тому числі і поліції, податкової і інших. Так? Е, і нарада була дуже широкого спектру. Е, питання стосувалися життєдіяльності міста і участі державних органів влади у забезпеченні е, порядку. Так? Е, була запрезентована там поточна ситуація з економікою, з податками, по доходами, тобто окремо доповідала податкова загалом по питаннях, які їй властиві. І одне із питань, яке виникло на цій нараді, це було питання, пов'язане із е, кричущими ситуаціями, які є в нас в місті, чи часом появляються в нашому місті в комендантську годину. Ми живемо в умовах воєнного часу, ми живемо в умовах комендантської години, і зрозуміло, що ніхто комендантську годину порушувати не може. В нас останнім часом щораз більше є скарг від мешканців, щораз більше є звернень від військових і волонтерських організацій про те, що мережі, заклади торгівлі порушують принципи роботи комендантської години і торгують е, окремо і е, алкогольними напоями. Я сам був свідком одного разу такого випадку. Е, була потреба звернутися в аптеку, і я просто побачив, що біля аптеки є один із закладів торгівлі, і звернув на це увагу і відповідно зробив зауваження, ну і відреагував відповідно до чинного законодавства. Такий випадок повторився, і на апаратній нараді, власне, було запрезентовано одне із, із відео, яке відзняли Відзняла група людей, що безперешкодно купили алкогольний напиток в ніч з вівторка на середу, що відповідно зафіксували. На відео дуже чітко видно про те, що співробітник однієї із мереж говорить про те, що ніколи заборон не було, працювали постійно. Ну, це такий трошечки вульгарний випадок, коли так виглядає, що для одних закони писані, а для інших.
А про яку мережу якраз мова зараз йде?
Конкретно в даному випадку, ну, щоб не робити рекламу, але якщо ви запитуєте, то скажу.
Ну, це вже більше буде антиреклама, напевне.
Так, тут йдеться про мережу е, е, «Новий градус» чи «Сильний градус», не пам'ятаю точної назви. Так, конкретно йдеться про випадок, який мав місце на вулиці Панча, це на перетині з вулиці Варшавського є е, цей заклад е, торгівлі. Е, Міський голова висловив свою позицію публічно в мережі, дав відповідні доручення. Відтак одразу були сформовані моніторингові групи, які цієї ночі працювали е, по всьому місту. Було зафіксовано понад двадцять випадків, коли заклади торгівлі працювали вночі, в комендантську годину. Це все є зафіксовано, відфотографовано.
І якраз безпосередньо які методи впливу чи покарання для тих підприємців, які порушують заборону на, на продаж алкоголю, тобто моніторингові групи фіксують, що далі? Тому що покарання е, йде не тільки цим магазинам, які продають алкоголь, але й тим людям, які, до прикладу, без відповідної перепустки перебувають в, в комендантську годину на вулиці.
Власне, ми говоримо дуже в комплексі про це питання. Тут йдеться в першу чергу про питання безпеки. Так, якщо ми говоримо про порушення е, комендантської години, я тут не, не, не достеменно маю відповідь на це питання. Е, тут потрібно уточнити в колег з служби правопорядку. Але якщо ми говоримо конкретно про порушення режиму е, роботи закладу торгівлі, то не тут мова йде про те, що може бути складений протокол, потім протокол відповідним чином оформлений, направлений в податкову, і за результатами цього може бути навіть скасована ліцензія тому чи іншому закладу, який торгує. Тобто мова йде і про штраф у грошовому еквіваленті, і про скасування ліцензії.
А штраф – це є про яку суму е, мова?
Ми говоримо про штраф в розмірі до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Що говорять безпосередньо ті магазини, які торгують алкоголем в комендантську годину, які працюють в комендантську годину? У нас, в принципі, магазинам заборонено працювати в комендантську годину, я так розумію, що мають право тільки хто? Аптеки, вірно?
Ми говоримо про те, що мають право функціонувати об'єкти критичної інфраструктури, тому, власне, та аптеки мають можливість. Ми сьогодні Провели зустріч з підприємцями, тобто з частиною представників від мереж. Зокрема, був представник від цієї мережі, про яку ми з вами вже згадували, і було запевнення про те, що е, будуть дотримуватися правил, які функціонують в нашому місті. Окрім того, ми провели сьогодні нараду з правоохоронними органами, з представниками від поліції, де теж для себе напрацювали зараз дуже чіткий план нашої роботи. Зараз готуємо ще низку нормативних документів, які в скорому часі приймемо на виконавчому комітеті, для того, щоб, можна сказати, там якісніше впорядкувати нашу роботу і виставити дуже чіткі рамки. Ну і будемо спільними зусиллями контролювати. До моніторингових груп плануємо залучити також і представників від громадськості, медіа, військових і ветеранських спільнот. Тому маємо цьому покласти край, тому що, знаєте, безкарність, вона породжує наступні негативні приклади.
Пане Євгене, логічне запитання, яке напрошується після всього сказаного. Чому зараз місто взялося за це питання на третьому році війни? Нас три роки е, триває комендантська година у місті. І вочевидь, що за ці три роки, я не стверджую, тому що я та людина, яка за три роки один раз тільки порушила комендантську годину, але це, напевно, не порушила, тому що я їхала зі своєю дитиною в лікарню. Тобто на вулицю я не виходила. У нас три роки триває комендантська година. Чому саме зараз?
Я скажу вам чесно, що мені випала можливість порушити комендантську годину через те, що повертався з Києва і треба було потрапити в аптеку, щоб придбати, придбати ліки, і тому і сам якби на це звернув увагу, що це має поза межами здорового глузду.
Тобто це від вас пішло безпосередньо, а ви як працівник міської ради?
Ні. Дивіться, це, дивіться, це є е, рішення, яке було прийнято колегіально, а доручення і завдання дає міський голова. Тому е, тут, тут скоріше йдеться про питання, яке було прийнято на, на загальноміській апаратній е, нараді. Е, я би не казав про те, що чому зараз. У нас у Львові завжди були дуже жорсткі правила, які унеможливлювали торгівлю алкоголем. Так, ви знаєте, що е, в нас були правила, коли е, алкоголь в нас в місті можна було придбати там лише у відведені години. На жаль, е, в нас в державі часом приймаються рішення, які потім скасовують всі прийняті рішення львівською там органами місцевого самоврядування. І в даному випадку теж так відбулося. І станом на зараз ми фактично маємо нормативний документ, прийнятий державою, який регламентує діяльність закладів торгівлі і загалом торгівлі алкогольними напоями. Але будемо, будемо доопрацьовувати цей документ, будемо старатися всіма зусиллями зараз це унеможливлювати. І, ну і зрештою, ви знаєте, коли ми сьогодні спілкувалися з закладами торгівлі, ми теж їм ставили ці питання. Тобто це ж очевидне порушення закону. Вони ну, розуміли це, звичайно, і обіцяли цю ситуацію поправити.
Куди звертатися у випадку, якщо наші глядачі побачать, що не дотримуються закону і все-таки торгують алкоголем у комендантську годину?
Просимо звертатися на гарячу лінію міста, раз. Друге, обов'язково одразу фіксувати ці випадки, не боятися їх зафіксувати і повідомити сто два. Тобто дуже часто люди скаржаться, жаліються на те, що хтось порушує закон, але дуже часто потім не готові про порушника розповісти. Тут дуже важливо, власне, превентивна робота і з боку громади також. Маємо докласти усіх зусиль, аби разом в умовах війни побороти це. Ну і загалом наша позиція завжди була такою, що алкоголем вночі торгувати особливо не можна.
Дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Про посилення контролю щодо продажу алкоголю у комендантську годину у Львові ми говорили із Євгеном Бойком, керуючим справами виконавчого комітету Львівської міської ради.